Привіт, друзі! Я прийшла в Призму. Це фінська мережа. Тут квіти, бачите. Різні. Каву можна взяти. Євро 20. Ось такий стаканчик. Ось такий гарний магазинчик. Ну, не магазинчик, це великий магазин. Мережа фінська. В Естонії. Багато квітів, дивлюсь. Свіжих привезли. О, пафи. Як мені подобаються ці пафи. По 13 євро. О, які вони класні. Бачите, ціна 13 євро пафи. Може, зараз візьму. По 18. А ці яку ціну? Ой, ці по 15. Ці по 15. Так. Які квіти тут цікаві. Вже починаються різні квіти. 25, ой, які вони дорогесенькі. Це я не пам'ятаю, це голландська фірма чи польська. Тобто такий вибір. Зараз ми з вами походимо ще. Тут все для квітів. До речі, мені і для орхідей потрібно. Ціни. Ґрунт 5,50 майже. Так, подивіться, вершкове масло. Це саме найкраще в Естонії масло Сарема. Євро 89 за 200 грам. Це саме найсмачніше масло, 82%, 200 грамове. Ось така ціна вершкового масла в Естонії. Так вона ж натуральне це масло. Це ж не так, що невідомо, що там. Ось така ціна зараз Призма. Такий тут гарний стенд є. Естонські прапори. Дуже красиві. Це масльонки, свічки різні, бачите, у них тут молочник. Це їх національна квітка волошка. От волошка.
Скільки тут всього, да? Магнітики, яку ціну я не знаю. Нема ціни, але от так от можна взяти собі прапорці і всього, що забажаєте. Так, тут ще, бачите, є стенд. Все, що Естонія, символіка. Такі різні малесенькі. Ну і на плечо їх можна, і так можна. В подорож дуже зручні оці в подорож. Глечики по 15. Це для сметани. От, до речі, оці для ложок по 6. Ці 7,90. Величезні такі кружки. Термоси різні по 16. Так, що у нас тут? Кошельочки, гаманці. Оці такі є тут, бачите, Естонія, такі вони чарочки. Ну, більше такі, мені кажеться, подарункові. З олова вони зроблені, да? Такі гарнесенькі. А, от є без упаковочки. Такі вони симпатичні. Так. Бачите, скільки всього цікавого є. Також подивіться, яка кружка Естонія за 8. Це емалірована, звичайно. Такий цікавий стенд. До речі, 24 лютого буде День Республіки Незалежності Естонії. Таке свято буде. А у нас, на жаль, 24 лютого це для нас. Та й раніше вже, 10 років. Як все почалось. Ну і подивіться, мої хороші, що я бачу вже для Пасхи все. Яйця пасхальні, великодні, 2,95. Великдень вже в квітні. Які вони класненькі. Дивіться. А це що за краса, яка вона ніжність, а? Такий віночок легесенький. Воно і тут як зроблено. Ага. Звичайно. Які вони класні. 10 євро 70 центів оце коштує. Типа зараз ще скидка є. Є такі ще. Подивіться, хто полюбляє цю всю річ.
Скільки всього. Ой, мені оця подобається, вона невеличка. Дивіться, і колір такий приємний, весняний на Великдень, да? А ну тут є цінник. Нема. А, 9,30. Ціни в євро. Такі тут зайчатки. Це з дерева, да, мабуть? Угу. Бачите? Фінська якість. Це дерев'яні. 6 євро 50 центів.
Puuviljadele viimane võimalus. Prisma puuviljaosakonnas müükidest sisaldab erinevaid üliküpseid puuvilju
Такий тут вибір вже на Великдень.
Esimesel võimalusel või pane süda külma ootele. Nii säästad
Це фінські муміки. Ну, от, бачите, ще отак вам покажу. Ці теж такі непогані. І що я бачу, подивіться, що я знайшла. Це електрочайник за 70 євро. Це фінський. І він такий нелегкий, керамічний. Бачите? Зараз відкриємо його. Як зроблено, бачите? Фіни що зробили. І є такий. Ну, тобто є вибір, от скільки їх тут. По 70 центів, 70 євро. От чайники, так? Перший такий чайник бачу, чесно кажучи. Таких вони зроблені класно в коробках. Ну, якість, звісно, фінська супер. Так, друзі, зайшла в відділ там, де різні торби, сумки. І подивися, що знайшла. Це шкіра, вона м'ягесенька. Дуже-дуже отакий. Тут ще є його знак, що це шкіра. М'яка, я не знаю, це чия вона. Ніжна така. Тут такий є карман. Ну, понятно, давайте оце відкрито. Так, і що тут? Такий звичайний відділ. І коштує ціна його 40 євро mini bag. А, і тут ще є. Дуже легесенька, тонесенька, дуже якісна. За 40 євро. Така шкіряна сумка. Це 35. Оці тут є такі ще різного кольору. Вони по 24,95. Девід Джонс. Але я не знаю, це шкіра чи що це. Італія. Ну, Італія то ладно. Вона м'яка. Я не знаю, вона шкіряна чи яка. Таких тут різних кольорів. На літо. Да, такий вибір. А ця по 20 євро. Так, друзі, що знайшла? Подивіться. Оці кравчучки знайшла. Фінські. Це кравчучки, але фінські. Тут є сірого кольору, така в клітку, така ручка у них. Зручні такі вони. Оце мені більше подобається. Так, оце ввечері можна його, світиться ввечері, як світло відбиває, да? І тут от так от зроблено. Зворотня сторона. Колеса такі, треба самому їх тут. Коротше, тачанка Мерседес. Треба брати. Оцю кравчучку я, напевно, візьму. Якщо побачите в Талліні таку кравчучку, це я йду. Бачите? Але ціна я не можу зрозуміти, яка тут. 31 євро чи 39 євро. Зараз буду дивитися. Ну, тобто візьмемо цю кравчучку і все. Я сама модна. Так, друзі, що знайшла? І, напевно, я це візьму. Значить, оце ніж для сиру. Бачите? Це 8,90, а оцей 6,50. Різниця в них тільки що бренди різні. Бачите? Я, напевно, візьму. Зараз один мені потрібно взяти, у мене нема такого.
Ножа, чи як це буде? Ну, тобто, да, нож от називається, бачите, нож. Візьму зараз такий один, дуже-дуже зручний. Якщо великий кусман сиру, то от це саме то, тонесенькі такі пластівці можна з сиру нарізати. Так, ну що, друзі, дивіться, взяла я ці паф за 13 євро. От, взяла собі цю сумочку малесеньку шкіряну, ніж для сиру. Оце на, як то кажуть, для кухні, для ложок, віделок. Та естонську оцю. Таку формочку малесеньку взяла, 18 діаметр для пирогів і тортиків. Ну і, звісно ж, фінська кравчучка. Як без неї. Ну що, друзі, я в Призма. Так, фінська мережа. Як це ж не зайти в оцей відділ посуду 54,90, цей глечик, який він на літр оцей глечик. Це вершківник 33,50. Це для каш, для супів 24,50. Це теж 24,50. І потім іду тут подивитися. Тут можна їх просто дивитися і дивитися. І насолоджуватися красою і якістю фінською. Ось бачите, ціни ви 19,30. Такі чашки. Вони невеличкі такі, зручні, на 300 мл. Ціна у них одна, а різні кольорові. От мені ці жовті теж подобаються, жовтого кольору. Цей зелений подобається. Отак от зроблю. Отак. Оцей теж такий непоганий. Так, що тут у нас 24,50. Ціна одна, а різні, різні знову. Та ви що, можна дивитися і дивитися їх. І насолоджуватися. Цей теж мені подобається зелений. Та різна тематика. О, яка вона злюка. Так. А, і ще хочу вам показати, мої хороші. Бачите, по 20 євро. А чому ці трохи дешевші, ніж оці? А, ні, така ж ціна.
Так, що? Оця теж така непогана. Мені подобається дівчинка. Вона вже така. Так, що тут червоного кольору? Ну, тобто вибір посуду. І взагалі мені подобається в Призмі. Навіть даже нічого, якщо ти і не купиш, просто походити, подивитися на цю всю красу. На цей вибір по 19 євро ці чашки. Тарілочки. 23,95. Так, друзі, ніколи не користувалась фінськими шампунями. От хочу взяти оці зміцнюючі люміни якийсь шампунь. От їх тут багато різних. За 8,99. Це саме для зміцнення. Це для нормальних, для фарбованих. Я, напевно, оці візьму. Хочу подивитися, який це буде шампунь. Це з кондиціонером оцей. Підписуйтесь на канал.